Увійшли вже в історію України? Зокрема, в історію української моди. Для себе.
Для себе я війшов давно в українську моду, і тому що я розумів ті провокації, те, що я робив, ті шоу, які я робив, те, що я робив, це було нетрадиційно для української культури, для української моди. Я це робив осознанно.
Mm.
Тому мене дуже Звичайно.
Це такий собі хайп. Угу.
І тому мене дуже дивувала реакція людей, що я такий сумасшедший дизайнер, такий crazy мільйонер, який творить такі шоу не для продажі, ні для чого, а просто для краси.
Угу.
І <laughs> мене це дуже бавило, так скажемо.
Угу.
І тому я це все робив осознанно, скажімо так.
Угу.
Це не було забаганкою. Я ніколи не зробив такого шоу, такої колекції, яку я мріяв, яку би я хотів зробити. Ніколи. Це все одно якийсь компроміс між моїми важливостями, між моїм фінансовим становищем, між ситуацією, яка була. І все одно, скільки б я не планував, шоу виходить. І коли мене питають, яке буде шоу, навіть мої працівники ніколи не знали, <laughs> тому що результат може бути абсолютно інший.
Угу. Ну ладно, ну ви ж колекцію шили ту, яка вам подобалася, а не для того, щоб дивувати просто людей.
Ну, колекцію... Ні, звичайно, колекцію я робив, ну, наприклад, у мене було шоу, коли за 20 хвилин до прямого ефіру в мене встали і ушли 20 моделей. А прямий ефір. І я не мог підвести оргкомітет, зрителів. Я вже думав вийти до зрителів і сказати, що шоу відміняється.
А чого вони пішли?
О, це довга історія. Модельне агентство вирішили мене наказати.
А.
І вони принципово за час, моделі були вже в макіяжі, в прическах. І вони почали погрожувати моделям і казати, якщо ви будете працювати безкоштовно у Залевського, ваша кар'єра закінчиться, ми вас викинемо, вам все буде погано і все одно.
Угу.
І деякі моделі почали роздягатися, знімати макіяж і пішли. А деякі осталися. Їх було небагато, і тому вся моя примірка, все моє шоу, вся моя колекція, <laughs> все пішло під одно місто.
Угу.
Ну, все одно ми зробили шоу, ніхто цього з зрителів не помітив. Всі думали, що так і потрібно.
Угу. Угу.
Тому луки не підходили один до одного, ми одягали аби що.
І глядачі думали, що це мода така.
Да, що це так, <laughs> да, що це так було потрібно.
Від Залевського.
Да, це було моє найжахливіше шоу.
Але ж ви бунтар.
Ну, по суті, да. Я був і зовні трохи, тому що коли всі робили, наприклад, мінімалістичні колекції, коли в моді був мінімалізм, сіре, біле і чорне, і все, і там один шовчик, і мінімалізм такий, я, наоборот, робив колекції золоті, серебряні, піджаки, стрази, камні, такий кислотний колір.
Всередині бунтар? Угу. Угу.
Звичайно, я це робив піку
А навіщо?
трендам. Тому що я вважав, що я тренд, а не я повинен робити тренди, які є в журналах.
А ви собі доводили щось?
Звичайно. Тобто деякі шоу і деякі моменти я робив на слабо. <laughs> А слабо мені це зробити.
Угу.
Насправді, одна моя подруга, вона помирала, і вона казала, якщо в тебе є сили, час та натхнення, то роби. Тому що наступить такий момент, коли у тебе не буде ні часу, ні ідей, ні настрою, ні можливостей.
Не сил.
Тому я і намагаюсь, якщо в мене є якась можливість проявити себе, щось створити, я творю. Потім <laughs> розбираюсь, що я наваряв.
10 вересня 1974 рік.
Так.
Київ. Це дата, рік і ваше рідне місто народження.
Так.
Вам нещодавно стукнуло 50.
Так.
Коли ви перестали боятися цю цифру?
Я після 30. Я думав, що люди до більше 30 не живуть.
Угу.
Мені казали, що 30 – це останній
Рубіж?
рубіж. <laughs> Більше люди після 30 не живуть, а зараз розумію, що буває і після 50 живуть.
Як ви відсвяткували 50 років?
Весело.
Напились?
Ні, насправді ні. Я так трохи перенервував, тому що деякі гості побоялись моєї локації.
А що це за локація була?
А така вона у мене була локація, і 15, десь 20 гостей не прийшло.
Ну, скажіть, що за локація, цікаво просто. Що це? Стріп-бар, гей-клуб? Ну, я не знаю, а що?
Фу.
Ну, окей, а що?
Ну, не скажу.
Ну, ладно, ну це вже було.
Ну, було.
Так. Чому вони просто...
Це було в центрі міста.
Так.
Ну,
Майдан?
близько, трохи ліворуч. <laughs>
Ліворуч, Європейська площа?
Трохи праворуч.
В Данилка чи що? Дома?
Ні, ну, близько.
<laughs> Біля стели.
Біля стели.
Так.
І от там біля стели.
Ви прямо біля стели святкували день народження?
Да.
Це було гучно? Ну там же ж, по суті, місце пам'яті зараз.
Ні, це було... Ні, це було насправді на співучому полі.
Що значить? Це коли ви зараз збрехали, Льош? Під стелою чи на співочому полі?
Ні, ні. Так це рядом зі стелою, стела стоїть рядом, а співуче...
Співоче поле не там.
Де? Під стелею.
Що він мені парить?
Ти Стелу як... А, ти Стелу називаєш...
Незалежності.
А, я бабу з мечом називаю Стелою.
А, ви батьківщину мати маєте на увазі.
Да.
А, все. А чому вони там побоялися? Окей, це співоче поле, і що?
Ні, це було офіційно, це було заплановано, це офіційно майданчик для проведення загальних закладів, там нічого крамольного такого не було.
Ну так. Так, там так. А чого вони побоялися?
Но побоялися, щоб не взяв включати музику, не приїде ТЦК, усіх загребуть в міліцію, там все одно. Я дуже дивуюсь, взрослі люди і ведуть себе як діти. Тому для мене було це дуже дивовижно. Насправді був чудовий вечір, була лагідна музика, прийшли гості і все. І о 10-й годині ми всі роз'їхались. Тому я кажу, вон, як це, баба Клава проводить 3 сольних концерти во Дворце спорту, а чого Залевський не може відсвяткувати свій день народження?
Баба Клава має на увазі Клавдія Петрівна.
Ну, Клавдія та Петрівна, це хто там моя там?
Добре, але ви під час святкування плакали?
Ні.
Угу.
Я до цього <laughs> за тиждень.
А від чого ви можете плакати?
Я, чесно, плакав від того, що люди, яких я не знаю, пожертвували гроші мені на хворобу, да, на лікування.
На лікування? Угу.
Це для мене була така дуже несподівана ситуація і дуже така тендітна, скажімо так.
Угу.
Тому що деякі люди там 5 гривень перечисляли. Все одно це час, це треба було войти, взяти телефон, перерахувати ці 5 гривень. Для мене це було таке дуже тендітне, я не знаю, як сказати українською.
Угу.
Зворушливе відчуття таке.
Можете подякувати людям.
Да, я дуже вдячний людям, тому я <laughs> кажу, що я не ненавиджу людей, а тут люди взяли і так себе повели.
Трошки змінилася думка про людей після цього?
Мабуть, таки, от я зараз перший раз над цим задумався, мабуть, таки трошки да.
Угу.
Тобто все-таки буває, як у кіно романтизують людську поведінку і як людський подвиг, щось таке все-таки в людях є.
Я про вас дізнався під час проекту «Шанс», ну, тому що тоді це була моя юність.
Так, я пішов з цього проєкту, вимкніть камери, я вже...
Але це шоу і цей проект, це був такий знаковий проект у вашій кар'єрі?
В моїй кар'єрі творчій ні. Це, мабуть, більше зробило мене суспільно значимою людиною, мені більш пізнавали. І коли я утром виходив і на вулиці в мене тикали пальцем, значить, а, учора був шанс, значить, а, все.
Угу. А яке було відчуття, коли тикали пальцем? Приємно?
Не зовсім. Я не люблю це. Здравствуйте, я вас пізнала, що ви тут робите? Ви не повірите, я вас пізнала. А як вас звуть?
Ага.
<laughs> Как вас звуть? Зеленський? Не, у меня недавно було таке.
Так, що плутали з Зеленським?
Ну, вы ж этот, как его, Зеленский, как его, как вас там? Ну, скажіть, как вы там в этой, ну, як вас там звать там? Я кажу, Залевський.
Ага. А з ким більше все ж таки були друзями тоді, з Могилевською чи з Кузьмою?
По-різному. І з Кузьмою я просто знайомий був ще до «Шансу». І ми з ним плавали на Таврійські ігри, я його вдягав, його групу. І тому ми більш знайомі були, чим з Наталкою. А з Наталкою ми коли познайомилися, ми навпаки теж посралися.
Угу.
Я був тоді гримером, а вона тільки виграла.
Її гримером?
Да, вона виграла тоді тільки Слов'янський базар, і приїхала така прима королевна, і для обкладинці якогось з журналів була така ідея, що Наталка сидить на світанку на дорозі.
Угу.
І ми там в 5 годині ранку зустрілися, я їй там малюю очі. Вона, як ви красите, це уже жахливо, так не красять, це так не модно, так не актуально. А потім, каже, пройшло пару років і каже, а ти був правий. Отак ми з нею познайомились, потім не спілкувалися, потім на «Шансі» почали спілкуватися. І був період, ми були дуже дружніми, ми ходили до друга у гості, ходили на Новий рік, на святкування різні. А потім вона якось так різко все відключила і все.
І з'явилася тільки нещодавно. Після інтерв'ю про хворобу.
Ні, не з'явилась. Ні,
Ви говорили про те, що вона дзвонила вам. Вона і Данилко.
ні, вона не дзвонила.
Не дзвонила.
Ні. Позвонив Данилко.
Тільки Данилко.
Да.
Ага. Бо говорили, що вона також.
Ні, Наталка мені не дзвонила.
Угу. Ну, тобто, а це що? Чому так?
Це питання до неї, це не до мене.
А ви легко відпускаєте таких друзів або хороших знайомих?
За цей період мого життя я зробив для себе такий маленький принцип. Якщо люди не цікавляться моїм життям, то чому я повинен цікавитись їхнім? І тому я людям, яким я цікавий, вони знають мій номер, вони завжди можуть мені зателефонувати. Я відповім, якщо зможу, якщо не зможу, відповім пізніше. Коротше, якщо людей цікавить моє життя, вони мені телефонують, я з ними спілкуюсь. Якщо не цікавлять, то я не буду нав'язуватись там.
Данилко після інтерв'ю подзвонив вам. Після цього спілкувалися ще?
Він мене привітав <laughs> на день народження.
Угу.
Я щось з дуру його запросив. Ну, подумав, а чоб ні? Ну, мало ли, вдруг.
Так.
Ну, це буде свинство, не пригласить.
Прийшов?
Ні. Я не знаю чому, але зранку він мене надіслав там кучу мемів, побажань, якісь, як це називається, картинки, стікери, з ним же сердючкою, якісь привітання.
Стікери? В Вайбері?
Да.
Так, ну і це було так приємно. Несподівано, скажімо. Це перший раз, коли він мене привітав з днем народження.
Привітав.
Да. А це перший раз, коли я його пригласив, запросив. Тому що, ну, я подумав, це юбілей, тому я, ну, а чо,
А з ким з відомих людей зараз ви підтримуєте зв'язок?
ні з ким.
В шоу-бізнесі немає дружби?
Мабуть, так. Тому що, ну, коли я робив один з проєктів, ти знаєш який, з російськими артистами, я щось так ніколи не думав, мені тільки компліментів сказали, ти не повіриш. Я думаю, може, я дійсно якийсь геніальний режисер, може, я дійсно якийсь там геній.
Угу.
Ну, такі компліменти від таких людей, ти знаєш від кого.
Ну, ми зараз про Кіркорова.
І ні, Кіркорова там не було.
Хто був тоді?
Була Лайма Вайкуле, Данілка, Леонід Агутін, Лазарєва, Стас Костюшкін, Нікішин.
Це ми про який проект зараз?
Зірка плюс зірка.
А, «Зірка плюс зірка». І вони тоді зробили, прям робили компліменти.
Я був... І вони мені там, ну, дупу лизали так, ти не повіриш. А потім тишина. Я думав, після цього проєкту все, зараз буде замовлення, пропозиції, якісь там привітання. А, Полякова там починала, Надя Дорофєєва, хто там ще з наших був, Фагот був. І
Є образа на них? Чи це рівно для вас?
зараз ні.
А була.
Була, чесно кажучи, була. Тому що я не сподівався, що люди можуть так тобі очі хвалити, лизати дупу, казати: чувак, forever, я тобі запрошую, мені потрібен такий режисер, так ти, бла-бла-бла, бла-бла-бла, а потім зникають.
Ви улюбленець долі?
Я вважаю, що ні. <laughs> Навпаки. Звичайно, люди, коли бачать, що я зробив в своєму житті, вони кажуть: о, ти так багато зробив. А мені все здається, що я нічого не зробив, що я дуже мало зробив, що мої можливості не відкриті, що мої проекти не дуже відомі, моя праця не дуже...
Угу.
Ну, ось, наприклад, я зробив перший український фільм, мюзикл, який насправді мало хто бачив, і я ходив по кінотеатрах і просив: візьміть, будь ласка, мій фільм, люди добрі, допоможіть, українське кіно, бла-бла-бла, і все таке.
Це ще було до повномасштабного вторгнення.
Да, це було до війни, це був 12 чи 13 рік.
Так.
І зараз кінотеатри більш спокійно відносяться до українського кінопродукту, а тоді на мене дивилися, ну ладно, із-за поваги до вас, мабуть, ми дадимо один сеанс о 4-й годині дня на будній день десь
На будній день.
Не буду казати де.
Тобто ви вважаєте, що ви...
Ну, я вважаю, що якщо Бог існує, <laughs> то він дуже посміявся. Він дав мені можливість зняти фільм <laughs> і не дав можливості його показати.
А ви не вірите, що доля дає багато шансів, а ми можемо ці шанси не бачити?
Ну, доля, ну, я ж кажу, що доля дала мені можливість зняти цей фільм. Знаєте, що ти хочеш зняти фільм і його показати, <laughs> оказується, є ще вторий.
Так.
<laughs> Треба ще другу часть побажання. Ось. І так вийшло, що першу часть побажання я виконав, а другу поклав на полку.
Угу. Угу.
І от насправді мій третій фільм теж я зробив до коронавірусу, вже четвертий рік іде.
Так.
І я його зробив майже там 90%. І он четвертий рік лежить на полці.
Він написаний чи знятий прямо?
Знятий.
Угу.
Знятий фільм. <laughs> Тому що коли...
Угу. Це той, який ви сам монтуєте?
Да, я вивчив монтажні програми, постпродакшенові теж деякі програми, тому що 2 роки коронавірусу, і я це почав сам робити. Ну, тому що в мене не було грошей платити компаніям чи людям.
Угу.
І тому я його зробив, і він так і лежить. А коли я посилав його на фестивалі, вони: Україна, кіно, що це таке? А зараз настав той час, коли любе українське гівно <laughs> беруть.
Угу. Ну, а чому ви не подаєте?
А тому що, ну, він не на тему війни, цей фільм, він не актуальний, не проблематичний, там нічого соціального, він да, повний футуристичний фільм, він більш такий блакитне чорне зеркало.
Це прям повнометражка? Угу.
Как это? Чорне зеркало, да.
Чорне дзеркало.
Ну, десь таке.
Угу.
Таке фантастичне. Там теж є такий трохи ноу-хау. Це, по структурі цей фільм дуже специфічний, тому що основна ідея в ньому була, що люди зараз не дивляться один фільм. Їм не цікаво, а не на промоції смотрять і все.
Угу.
І я зробив таку ідею, що як би цей фільм зняли, там, наприклад, 10 режисерів. Тобто там <laughs> йде одна сюжетна лінія, а різні сцени як будто знімали інші режисери, і герої ведуть себе по-іншому.
Так. Як він називається?
Weremind. Це така гра слів з англійської, це, ну, як дословно, мозг-оборотень.
Угу.
Тому що Werewolf – це оборотень, а Weremind – це оборотень сознання, якщо так перекласти.
Угу. Я хочу повернутися до того, що ви не задоволені собою. Досі. На скільки відсотків ви задоволені собою?
<laughs> Процентів, да.
10? 15?
Ага. Не більше.
Ви не вважаєте себе легендою моди?
Ні. Ні, ну як, я розумію, що для когось я легенда, але сам для себе ні. Я мріяв бути, наприклад, Джоном Гальяном і робити колекції, як він.
Угу.
І для мене це легенда, Вів'єн Вествуд, там ще є деякі приклади. Вони справді зробили багато для моди і зробили багато речей. А я насправді, з точки зрення глобальної моди, мирової.
Угу.
Звичайно, для України я, мабуть, трохи відома людина.
Мабуть.
Мабуть.
Угу. Я зараз...
А, насправді ми <laughs> вчора спілкувалися з Вікторією Грейс, вона каже, ти не розумієш, зараз почались такі часи, що ми знову повинні доказувати, що ми нові імена, молоді дизайнери.
Угу.
Тобто раніше як було, люди з опитом мали якусь значимість, це поважалось у суспільстві, поважалось твій опит, твій вклад в історію. Це дуже поважалось. Зараз це нахуй нікому не потрібно.
Угу.
Зараз ти новий дизайнер, і ти борешся з тіктокерами, з блогерами, якимись дівчатками, мальчиками, стилістиками, якимись домогосподарками, якимись тим. Тобто всі мої професійні якості, які я маю властивості, мої знання історії моди, історії костюму, історії кіно, історії матеріальної культури, нічого не варті. Тобто зараз приходить якась стилисточка, яка навіть малювати не вміє. І вона вже звізда Ютубу, <laughs> звізда Тіктока. І тому оце неповажання культури, значимості, як це, фундаменту, можна так сказати, воно і приводить до того, що ми зараз, як нові імена, молоді дизайнери, повинні щось доказувати.
Угу. Ви себе хвалите?
Ні. <laughs> От я недавно побачив інтерв'ю якогось психолога, і він казав, що треба себе хвалити і любити. Я так от тільки недавно. Я дуже критично до себе, до своєї творчості, до того, що я роблю. Я дуже великий критик.
А можете зараз похвалити себе? І за що?
Ну от сижу на інтерв'ю.
Ну це не...
<laughs> Молодець.
Ви смієтеся нервово. Тобто ви нервуєтесь від того, що ви сам собі говорите компліменти.
Ну, звичайно. Я ж сказав, що це для мене не свойственно, як це, не...
Угу.
Це не моя властивість себе хвалити.
А це добре?
Ну, якось допомагаю в житті.
Тобто якось, як це, не дає розслабитись. <laughs>
Тобто ви вважаєте, що коли ти сам себе хвалиш, це тебе розслабляє?
Це принижує твої чутливі, чутливість твою до
Навколишнього середовища?
навколишнього середовища. Ти цим себе, як это, убалтуєш за...
Добре, тобто ви вважаєте, що якщо ти себе хвалиш, то значить ти нівелюєш одразу прагнення досягати і, відповідно, зупиняєшся.
Ну, звичайно, звичайно. Ти себе, по-перше, зупиняєшся, по-друге, ну, десь так.
Льош, люблю дискутувати з гостями у своєму інтерв'ю.
Десь.
Я не погоджуюся вкрай. Чому? Я вирішив для себе зробити експеримент і почати себе хвалити. Тому що у мене, ми потім до цього дійдемо, у мене схожа доля із батьком також. І почав себе хвалити, говорити, в чому я молодець. І від цього я не став зупинятися. Від цього я не став нівелювати.
Ну, в якому... Так, тепер я включу психолога. А в якому році ти почав це робити?
Так. Ну, останній час десь, ну, рік назад.
Ось. Ось тобі.
Але це круто.
Ну,
Я за баланс, коли ти себе можеш покритикувати і можеш похвалити. І має бути для мене 50 на 50.
мабуть.
А чому ми, люди, боїмося себе хвалити? Чому вийшло інтерв'ю зі Світланою Білоножко, яка про себе розповідала, просто що в чому вона молодець, і були коментарі, де писали, ось вона хвалько.
Угу.
Вона не хвалько, вона просто вміє себе і покритикувати, і похвалити.
Десь так, мабуть. Ну, поки що я не готовий <laughs> до хваління себе.
Mm.